Треба вставати і йти на будь-який вид спорту. Це дуже здорово, корисно і зараз дуже круто займатися спортом.
Я би всім порадив займатися спортом, бо спорт – це є здоров'я. Це не обов'язково бокс, це може бути будь-який вид спорту. Але, розумієте, спорт – це є здоров'я.
Спорт – це лікарство від всіх хворіб. Займатися спортом, здоровий спосіб життя, здоровий дух. Вчить людей не падати духом навіть в час війни, десь побігти, потренуватися, вже піднімає людині настрій і таку дає незламність, характер і добиватися своїх цілей у житті.
Потрібно спробувати кожен вид спорту. І коли ти зрозумієш, що це твій вибір, от як зрозумів в 10 років, що фехтування – це моє життя. І от по сьогоднішній день я люблю фехтування, займаюся фехтуванням і раджу всім прийти, спробувати фехтування, якщо не подобається, піти на бадмінтон, піти на баскетбол, але обрати свій вид спорту і займатися спортом.
Спорт – це рух і перемога!